Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про повстанський рух на території України в тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках, а також згадаємо про другий зимовий похід. Ми з вами знаємо, що в тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках українська земля буквально кипіла, влада змінювалася без кінця. Більшовики, денікінці, отамани, поляки, знову більшовики. Що ж принесли більшовики разом з собою? А вони принесли продрозкладку, конфіскації, репресії, червоний терор. І звичайно, що люди не хотіли жити під таким диктатом. Через це по території всієї України вибухав масовий повстанський рух. Боротьба за справедливість і право жити у своїй українській державі. Тобто, що ми маємо з вами зауважити? Повстанський рух – це такий масовий опір селян і військових проти більшовиків. Не думайте, що повстанці – це якісь розбійники. Це звичайні селяни, які взяли до рук зброю, бо їх грабували і забирали їх урожай. Поряд із селянами діяли і колишні військові Української Народної Республіки. Діяли отамани і навіть цілі повстанські республіки. Вони воювали за землю, за волю, за справедливість і за відродження української держави. Тобто, повстанцями були селяни і військові Української Народної Республіки. Які ж були форми цих повстанських рухів? Це було як отаманщина, місцеві республіки, підпілля Української Народної Республіки. І, мабуть, одним із найвідоміших діячів повстанського руху ми можемо назвати Нестора Махна. Це, мабуть, найвідоміший повстанець в історії України. Народився він в Гуляйполі, це на території сучасної Запорізької області. Він відбував арешт в царській тюрмі, сповідував анархізм, тобто віру в самоврядування громад без будь-якої форми влади. Дуже важливо розуміти, що Махно не був ані більшовиком, ані прихильником директорії. Тобто він не підтримував ані Леніна, ані Петлюру. Він був самостійним політичним лідером. Махно був анархістом і незалежним політичним діячем. Махно для боротьби проти своїх ворогів створив величезну повстанську армію, яка називалася Революційна повстанська армія України. І налічувала вона до сорока тисяч чоловік. Вона захищала селян від грабунків усіх армій, що приходили на територію України. Вони діяли а, методом таких швидких нальотів, швидких рейдів, партизанської боротьби, а, наносили такі швидкі удари по ворогу і швидко відступали. Для цього їм дуже сильно стала в нагоді така бойова одиниця, як тачанка. Тачанка – це віз, в якого було запряжено кілька коней, і на тачанці встановлювався кулемет. Тобто така дуже швидка, дуже мобільна установка, на якій було встановлено кулемет. Ця тачанка могла заходити з тилу, з флангу, на позиції ворога, швидко обстрілювати її і тікати без жодних для себе наслідків. Тобто дуже грізна зброя була на той момент часу і дуже ефективною. Більшовики, які вели війну одразу проти кількох ворогів, вони розуміли, що одночасно воювати і проти Махна, і проти білогвардійців їм дуже важко. І тому вони вирішили хитрощами заманити Махна на свій бік, переконавши його, що більшовики – це не такий страшний ворог для Махна, як білогвардійська армія під командуванням барона Петра Врангеля. І Махно повірив більшовикам, долучився до союзних, до спільних дій з більшовиками по знищенню білогвардійської армії в Криму. І це стало, мабуть, найголовнішим внеском Махна в розгромі білогвардійців, тому що саме махновці першими прорвалися в Крим своєю армією і притиснули війська Врангеля до узбережжя Чорного моря. І як тільки війська Врангеля евакуювалися на кораблі і втекли з Криму, то більшовики одразу відкрили вогонь по махновцям, і їм з тяжкими боями довелося прориватися через весь Крим, через Перекопський перешийок на територію Запорізької області, де їх знову ж таки чекали більшовики, нанесли їм непоправних втрат. Махну довелося тікати спочатку до Румунії, а потім і до Франції, де він і помер. Коли більшовики позбулися сильних повстанських сил, як то Махно, вони отримали можливість встановити свою владу по всій території України. Далі вони діяли уже своїми методами – армією, терором та реквізицією. Тобто Махна використали і зрадили, і усунули великі повстанські рухи, що дозволило більшовикам встановити владу на території України. Більшовики на території України вони не мали справжньої підтримки. Їхня влада трималася на Червоній армії, яка прибула з Росії, на червоному терорі, тобто системі масових репресій проти всіх незгодних з більшовиками, розстріли і репресії. Також варто зазначити, що одним із найбільших вогнищ боротьби в Україні це був Холодний Яр на території сучасної Черкащини. Це була реальна повстанська територія з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. У них були свої суди, свої командири, свій порядок. Центром Холодноярської республіки був Мотронинський монастир, а лідером отаман Василь Чучупак. Їхнім гаслом було «Воля України або смерть». Це гасло вони вишивали на своїх прапорах. У найсильніший період Холодноярська республіка нараховувала до п'ятнадцяти тисяч повстанців. І ліквідувати республіку більшовикам вдалося лише підступними методами, масовими розстрілами, а також голодом, який прокотився у територію України в тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках. Тобто Холодний Яр був центром повстання, лідером був Василь Чучупак, а гаслом «Воля України або смерть». Взагалі по всій території України діяли десятки отаманських загонів. Отаманські загони отамана Добровольського, отамана Орлика, отамана Строка, отамана Ангела. Загалом в двадцятому-двадцять першому роках в Україні діяли сотні повстанських загонів. Тобто, робимо висновок, що рух був масовим, налічував сотні загонів, а отамани – це такі собі місцеві керівники спротиву проти більшовиків. Після того, як Українська Народна Республіка зазнала поразки, то частина армії У Ен Ер вона відійшла до Польщі, але боротьбу вони не припинили. Восени тисяча дев'ятсот двадцять першого року керівництво Української Народної Республіки ухвалило рішення провести другий зимовий похід для того, щоб підняти національне повстання по, по всій Україні і відновити незалежність Української Народної Республіки. Тобто, другий зимовий похід, він відбувся в жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року. І його метою було підняти загальноукраїнське повстання і відновити боротьбу за українську незалежність проти більшовиків. Похід складався з трьох груп – Волинська, Подільська та Бесарабська. Головною серед них була Волинська група під командуванням Юрія Тютюнника. Спочатку були локальні успіхи, але, на жаль, масового повстання так і не відбулося. Населення України було занадто сильно виснажене більшовицьким терором і не було ані мотивованим, ані взагалі здатним до продовження якоїсь визвольної боротьби проти більшовиків.
сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року Волинська група була оточена під селом Малі Міньки. В нерівному бою вона була розгромлена, багато бійців загинули, а значна частина потрапила до полону. Давайте зазначимо, що бій під Малими Міньками відбувся сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Волинська група фактично перестала існувати. Через кілька днів сталося найстрашніше. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року більшовики розстріляли триста п'ятдесят дев'ять полонених учасників походу, які відмовилися перейти на службу більшовикам. І це одна із таких болючих сторінок нашої історії. До речі, цікавий факт. Юрій Тютюнник, генерал Української Народної Республіки, він деякий час переховувався від більшовицької влади, але згодом був схоплений більшовиками. Його хотіли розстріляти, але вирішили, що він може бути корисним більшовикам де в чомусь іншому. І а, Юрій Тютюнник почав а, під примусом більшовиків вести агітацію більшовицького режиму серед колишніх військових Української Народної Республіки. А також а, займався зйомками в антиукраїнських фільмах, які знімали більшовики. Наприклад, Юрій Тютюнник зіграв а, самого себе у фільмі «Пілсудський купує Петлюру», де українські воїни і сам Тютюнник виглядають як бандити, як якісь недолугі антигерої, яких більшовики перемагають у цьому фільмі. Врешті-решт, в тисяча дев'ятсот тридцятому році Юрій Тютюнник був розстріляний більшовицькою владою за звинуваченнями в підтримці антибільшовицьких рухів. Отже, повстанський рух тисяча дев'ятсот двадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років – це боротьба українського народу за свою свободу від більшовицького поневолення, від Махна до Холодного Яру, від отаманів до бійців другого зимового походу. Все це частини одного єдиного процесу, процесу спротиву більшовицькій диктатурі і більшовицькому пануванню. На жаль, із поразкою другого зимового походу в Україні відбулася і поразка української революції. На довгі роки на українських землях буде встановлено більшовицьку диктатуру. Про те, як більшовики будуть утверджувати свою владу на території України, ми будемо говорити на наступних уроках. На цьому все. Дякую вам за увагу. До побачення. До нових зустрічей.